Ви знаєте, пройшло, певно, 7 років, коли ми з Олегом вирішили поженитися, в нас зовсім не було грошей. І ми кажемо: Олег, давай будемо молитися, щоб Бог нам весілля зробив. Або ми десь поїхали, десь заробили гроші. І ви знаєте, певно, днів 3 ми молились. І дзвонить до мене мій брат, один брат, і каже: Маша, я спати не можу. Бог сказав мені оплатити повністю ваше весілля до копійочки. Ніде не позичайте гроші.
В смислі, ніде не позичайте гроші. Ви що, збирались позичати гроші на весілля? Ні, ну це, звісно, ваша справа. Це взагалі не моя справа. Це не моє діло. Я, вибачте, що питаю, просто це відео у вільному доступі, через то я його коментую. Це не з якогось особистого архіву. Воно принадлежить обществу, це відео, якщо воно у вільному доступі. <laughs> Слава Богу, Бог почув ваші молитви. Не всіх людей Бог чує молитви, на жаль. Не всім так, як то кажуть, в житті буває. Ні, ви не подумайте, я вам бажаю тільки всього найкращого. Я вам бажаю навіть, щоб Бог вам оплатив, чи брат, не тільки ваше весілля, а й все. І медовий місяць, якщо він буде, і будинок вам купив, і машину, і все купив. Я зараз без сарказму, я зараз на повному серйозі, я вам по-справжньому цього бажаю. По-справжньому. Просто, наприклад, я знаю багато людей, то їм все-таки приходиться, ну, працювати. На жаль, приходиться працювати людям, щоб, ну, за щось заплатити. От, тому я кажу, що не всім так в житті Бог допомагає. Значить, це якась насправді вибрана сім'я Богом. Що отак в житті буває. Ну, треба, напевно, що багато молитися, щоб заслужити в Бога таку ласку. Знову ж таки, це я без всякого зараз сарказму говорю. Я зараз говорю на повному серйозі. Розумієте, да? Навіть якщо інші люди Зараз підуть з роботи, почнуть молитися без перестанку. Ну, 3 дня, наприклад. Ну, не факт. Ну, не факт, що їм хтось подзвонить і запропонує оплатити їхні рахунки. Хоча, може, треба попробувати? В цієї ж жіночки з чоловіком якось це сталося? Ну, спрацювало? Чому б не попробувати всім так? А може, всім так спрацює? Скажіть, будь ласка, от з тих людей, хто дивиться, от, бували такі випадки, коли ви просили Бога, молилися так довго, але, ну, не дало бажаного результату, очікуваного ефекту. Ви не подумайте, я без всяких, знаєте, лівих мислей. Просто от люди розказують свою історію, і я думаю, ну блін, ну а може це в натурі правда? Чекайте, в мене волосся торчить ззаді волосок. Я хочу просто бути красивим на відео. Але багато людей моляться на планеті. Може, вони просто погано моляться, що їм не оплачують рахунки. Може, треба просто якось по-іншому молитися. Я не знаю. Ну, є відео, ми його обговорюємо. Ну, що тут, ну. Я не раз бачу, як бабусі ходять в церкву кожен день. Моляться там, напевно, що годинами. Але от щось пенсія в них не росте. Не знаю, від чого це залежить. Як то кажуть ті блогери, знаєте, поділіться своїми думками в коментарях. А ми почитаємо. Тобто я почитаю. Цікаво подивитися. Може, хтось має також схожий досвід, як оця жіночка, дівчина, я не знаю, як правильно назвати. Вірянка. Нам розказала на відео.
Я не хочу робити з цього шоу. Можливо, це все правда. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. І чи було у вас схожі ситуації.